Поліція Сумщини припинила діяльність масштабного наркобізнесу, який діяв на території України через мережу інтернет. У ході багатоетапної спецоперації працівники управління боротьби з наркозлочинністю викрили трьох чоловіків, які налагодили канал постачання та збуту наркотичних і психотропних речовин із використанням телеграм-каналу. Зловмисники діяли системно. Вони не лише розповсюджували заборонені речовини, а й облаштували приватне домоволодіння, де незаконно вирощували елітні сорти коноплі. Після збору врожаю наркотики зберігали у великих обсягах та готували до подальшого збуту. Усіх фігурантів було затримано у процесуальному порядку. У результаті санкціонованих обшуків поліцейські вилучили близько 1,5 кг психотропної речовини PVP, 10 кг канабісу, насіння рослини коноплі, гроші, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, банківські картки, пакувальні матеріали та електронні ваги. Орієнтовна вартість вилучених наркотиків за цінами чорного ринку становить близько 2,5 мільйонів гривень. Усім фігурантам уже повідомлено про підозру за частиною 2 та 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, пересилання, перевезення чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Досудове розслідування триває.